Днями Кам'янське стало епіцентром сили та витримки. Тут відбулись масштабні всеукраїнські змагання для ветеранів війни «Звитяга нескорених». Це рейтингові змагання, які проходять у різних регіонах країни. За їх підсумками учасники отримують бали, які впливають на формування національної збірної, що представлятиме Україну на міжнародному рівні. Як це було в Кам'янському, бачили наші журналісти. Майже 200 учасників з усієї країни, ветерани та ветеранки, поранені воїни, довели, навіть після контузій і втрати кінцівок вони залишаються сильними і не зупиняються.
Для нашого міста велика честь проводити змагання такого рівня, коли зі всієї нашої країни саме в Кам'янське сьогодні з'їхались наші поважні ветерани. Шановні ветерани, я хочу від усієї територіальної громади нашого міста подякувати вам за захист. Кожен з нас пишається вашою звитягою, вашою силою духу, вашою стійкістю. Сьогоднішній наш захід черговий раз стверджує, що саме спорт є надважливішою складовою фізичної і психологічної реабілітації. Тому в Кам'янському ми створюємо, постійно вдосконалюємо всі необхідні умови для заняття спортом для наших ветеранів. Я бажаю, щоб сьогоднішній наш захід справив на всі гарні враження. Нехай перемогу здобуде сильніший. Приїжджайте до нас знову і знов і бажаю миру та перемоги Україні.
Привітати нескорених до Кам'янського приїхали президент Федерації Сергій Конюшок, начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч, представники обласної військової адміністрації, Міністерства у справах ветеранів та партнери. А почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк відзначив, що змагання у Кам'янському організовані на найвищому рівні.
Від всього оргкомітету раді вас бачити тут сьогодні у місті Кам'янське на заході «Звитяга нескорених». Від себе особисто і від оргкомітету побажаю вам найкращих результатів сьогодні і пройти обов'язково без травм. У нас є ще декілька приємностей, які ми повинні зробити. Подякувати саме тим, хто долучається, хто допомагає нам усіма силами проводити подібні комплексні заходи. І так, подяка від Федерації стронгмену України Кам'янському міському голові Андрію Білоусову.
Організаторами змагань виступила Федерація стронгмену України у співпраці з Міністерством у справах ветеранів та партнерами, серед яких Кам'янська міська рада, громадська організація «Бджола» та благодійний фонд МХП «Громаді», туристичний комплекс «Буковель». Інформаційну підтримку забезпечили медіагрупа 1+1 Медіа, агентство «Уніан» та телеканал 2+2. Ще з 2015 року федерація проводила силові турніри, але після повномасштабного вторгнення фокус змістився. Тепер подібні заходи створюються саме для ветеранів війни.
Ми намагаємося охопити якомога більшість громад України для того, щоб ветерани, особливо з тяжкими ураженнями, мали логістичну можливість приїхати і спробувати себе в адаптивних видах спорту. І це дійсно дуже важливо для нашого захисника, Тому що ті непідробні емоції, які учасники отримують на цих змаганнях, вони надовго закарбовуються в пам'ять і надихають їх на регулярні спортивні тренування. І це головний KPI нашої організації для того, щоб чим більше ветеранів залучити в регулярні спортивні тренування і змагання. В цьому році Дніпропетровщина у нас центром є Кам'янське. І коли ми в цьому році навесні звернулися з ініціативою провести влітку в Кам'янському змагання, то, звичайно, що рішення було одразу прийнято позитивне, і ми дякуємо за легкий перебіг організаційних питань.
Очільник громади Андрій Білоусов підтримав ініціативу щодо проведення змагань у місті. Було створено всі необхідні умови для проведення заходу на найвищому рівні, бо Кам'янське – це місто, яке підтримує своїх захисників.
За ініціативою і за проханням Федерації стронгменів України при підтримці Кам'янського міського голови та за його дорученням сьогодні в нашому місті проходять ігри нескорених, ігри незламних наших героїв. Це наші ветерани, наші воїни, які повернулися з війни і сьогодні, маючи проблеми зі здоров'ям, маючи травми і високі ампутації, вони сьогодні виступають на цих змаганнях.
Ми, звичайно, що приїжджаємо на запрошення громад, які спроможні допомогти і сприяти нашій ініціативі. І ми дякуємо нашим всім стратегічним партнерам.
Спортсмени-ветерани змагались у п'яти дисциплінах – жимі лежачі, веслуванні на тренажері, ривку гірі, заїздах на аербайку та в категорії «Інвастронг». Для кожного з них це не просто спорт, це реабілітація, відновлення, шлях до нового життя. Участь бажана, перемога спільна.
І в квітні на штурмі населеного пункту отримав тяжкі поранення, потім довге лікування, ну і списали по пораненням вже по інвалідності. На змаганнях я вперше. Поки ще не розумію до кінця, що відбувається, але дуже цікаво. Я тільки що виступав в категорії гребля на гріб 512 метрів. Не знаю, який по рахунку, здається, третій результат. Як, приїжджаєш до всіх своїх, дивишся там, грубо кажучи, на ветеранів, як вони займаються, як вони живуть. Грубо кажучи, як в свою тарілку попадаєш.
Моє перше змагання було в Одесі цього сезону. Як почалося, це моє було перше змагання. Я долучився до цього заходу. Мені сподобалося, і зараз я їжджу разом зі своїми побратимами. І мені це подобається. І це відпочинок для душі, для голови, спілкування з іншими людьми.
Отримав мінно-вибухове поранення, втратив частину внутрішніх органів і був звільнений з лав Збройних сил за станом здоров'я. Потім помаленьку почав самостійно займатися спортом. Прошлий рік виступав сам, зараз Переяславської громади об'єдналися теж з ветеранами, виступаємо вже в складі команди. Змагатись подобається, це Дуже, будемо так казати, хороша атмосфера.
І після всього пережитого, поранень, втрат і болю, ці люди ще більше цінують життя, спілкування, підтримку, прагнуть повернення до себе та відновлення фізичного і емоційного.
Змагання, як ці, вони, от, ну, ми попали перший раз, прониклися цією енергетикою і вирішили, що щоб першого разу ми попали 5 чоловік. Зараз уже нас, ну, 10. Ті, які попадають хоч раз сюди, заражаються цією енергією, вони вже постійно з нами.
Я з Донецької області, з міста Соледар. Зараз звільнений за пораненням і проживаю в місті Кам'янське. Добре місто. Часто проводять такі різні спортивні заходи, як, ну, типа, як це і інші там армреслінг, ще щось. Ну, якось стараються розгружати чоловіків. Спортом займаюся з дитинства, але на такому заході перший раз. Ні, якби я вже звик, я вже третій рік якби вдома, але ті, хто зараз прийшов, я думаю, це нормальна ідея, що хлопці трошки розгружають голову, морально-психологічний стан.
Серед учасників і команда з Кам'янського. Це наші тренери, ветерани, спортсмени Едуард Аноткін, Олег Погорілий, Андрій Скакодуб та Андрій Георгієв. Вони вийшли на майданчик не лише щоб продемонструвати свою силу, а й щоб відчути підтримку побратимів і глядачів. Головне правило змагань – діяти в межах можливостей, зважаючи на стан здоров'я.
Від нашого міста виступає чотири чоловіка. Вони виступають в дисциплінах концепти, жим штанги лежачі і штовхання гирі.
До фіналу «Звитяги нескорених» залишилось ще кілька етапів, які відбудуться в різних містах України. А вже після цього національний відбір до збірної, що проходитиме в туристичному комплексі «Буковель».
Кожне змагання таке регіональне, вони має статус рейтингового. Тобто за кожні змагання учасник отримує рейтингові бали у відповідності до займаного місця. І за підсумком цих балів ми будемо формувати збірну команду, яка буде представляти Україну на міжнародних змаганнях Strong Spirit Games, які відбудуться в кінці вересня цього року у Мадриді.
«Звитяга нескорених» – це не лише про спорт, а й про силу духу і згуртованість. Це було справжнє свято людської незламності. Цілком логічно, що Кам'янське стало одним із міст, де відбувається така подія, адже тут системно підтримують ветеранів, створюють умови для їхньої реабілітації, адаптації та повернення до активного життя.